Сьогодні традиційно починаю свій відосик з пробіжечки. Піднімаємо собі гарний настрій, самопочуття. Бігаю сьогодні я по Австрії, любуюсь цими неймовірними видами, які в мене за спиною: ліса, поля, гори, свіже повітря. Так що сьогодні по плану у мене після пробіжки відпочинок і потім їдемо на роботу. Так що всім гарного перегляду. Поїхали! Обхід маленький зробив машини, накачав повітря в систему і буду їхати під рампи. Сьогодні трохи пізніше на роботу приїхав, треба працювати. Я вже в дорозі. В 18:45 буду в Регенсбургі. Потрібно буде заправити автівку, бо не вистачає мені пального в Вюрцбург і назад в Регенсбург, щоб вночі заправитись. Трошки, трошки не вистачає. Ну нічого. Заправлюсь, це ще плюс там 15 хвилин. Сьогодні в непоганий час випустили в 35 хвилин, так що є час заправитись да й рухатись далі. Надіюсь, там зараз черги не буде в Регенсбургі на заправці, бо це така часта історія. Дві-три машини, а кожен поки свої баки великі заправить, то це може пройти і 40 хвилин. Все, я заряджений повними баками, гарним настроєм, налаштований на швидку дорогу, що не завжди так. Їхати 2:30. Мій колега приїде в такий же час, як і я, без 15 10. Так що все йде по плану. Все йде по плану. Я так гарно рухався, все було класно. В 43 хвилини вже показував, що приїду тут раз. 52 хвилини і нема ніяких заторів попереду. Цікаво, що там спереду.
Надіюсь, там відкрито все. Бо ті будови дуже такі небезпечні. Вони то один день нормально можна проскочити, а інший день якісь планові роботи, і вони в основному ввечері проводять і закривають автобан. Заїхав на об'їзну Нюрнберга. В принципі, навігація, як показувала, 52 хвилини прийду, так і показує. Ніяких заторів. Нічого не з'явилось. Ну, на протязі 80 кілометрів, в принципі, побачу, що там буде. Знайшов причину, чому мені додавало 8 хвилин до маршруту. Тому що та дорога, по якій я нормально постійно їжджу, чомусь закрита повністю. Через це навігація веде іншою дорогою. Туди ще не їздив. Буде мені в новинку. Що моя навігація підсказала, що вже відкрився звичайний заїзд в Вюрцбург. І як було 43 з початку маршруту, ну було 44, зараз 43 показує, що приїду. І це чудово. І це чудово. Під'їжджаю до Вюрцбурга, і був знак, не встиг зняти, що пошкоджена дорога пошкоджена. І видно, що там щось горіло, посипано піском. Скоріш за все, була якась аварія. І усували наслідки.
It seems these days are getting longer, mate. This world is about to burn like the bomb that I just grew. We're having trouble finding purpose. What's the point in evolution if our people don't convert? Focus on it, talk it out. War is hell, it's global spell until we learn, produce respect. The meaning of death and cannot be obtained. There is no definitive reason. Believe it is something that lives in your head. I promise the struggle is imminent. We live and we die, we're left with a vision. Invited this walk with the memory. There's nobody special, get off of your pedestal. Time to successful, there you go. Recognize your own free will, expand the mind and find yourself. Be careful, don't trip all it takes is a second to fall for the lies of the infamous. I control my train of thought and power makes a human evil. That would be God is the devil invited is gibberish made by the greed. Let the spoken word the truth that leaves you stress. Light that motherfucking blunt and smoke it till there's nothing left. When we be marching, the breakers of
Приїхали одночасно з колегою і в один і той же час виїжджаємо зворотній шлях. Каже, поїхали. У мене майже 20 тонн. Через це зараз буде розхід не 27 літрів, напевно, а всі 30-32. А зараз хочу засняти, скільки буде розхід у автомобіля при майже 20 тоннах, там 19 800. Збив показники, зараз по прямій, по автобану 200 км проїду і подивимось, який же вийде розхід пального. Я працюю на Мерседесі Актросі, він 23-го року, має 450 конячок, і я рідко вожу такі вантажі. Через це хочу подивитися, який же буде розхід в машини. Збив пробіг 5 км назад. На протязі 200 км хочу подивитись, скільки ж буде він їсти дизелька, так би мовити. В нормальному режимі в мене десь виходить 27 літрів, рідко коли 30. Проїхав перші 100 кілометрів, розхід 31,4. Ну і починаються такі плотненькі гірочки. Power режим вмикнув. І Мерсіку приходиться не солодко. Треба працювати. Швидкість падає. Я гадаю, до 60 впаде, поки виїдемо на гірочку. Ззаді машин немає, спереду теж.
Ось. Але тримає ударчик Mercedes 67, 66. Не так все погано, як я думав. 64 і тримає. Швидкість менше не падає. Ще метрів 500. 63. Це одна з таких самих затяжних гірок. Десь 1,5 кілометри протяжністю. І розхід, як ви бачите, росте прямо на очах. Вже 34. Все, ми вже доїхали майже наверх, швидкість почала рости. Туман страшнючий. На відео, звичайно, не видно, але, не знаю, метрів 150, 200 максимум. Можна щось побачити. Повмикав противотуманочки і рухаюсь. Залишилось 26 хвилин мені до Регенсбурга. На даний момент розхід трішки впав. 33,3. Щось мене навігація сьогодні лякає. Малює, що закритий автобан. І тут я кудись поїхав не туди. Да, щось лагає трохи. Наче ніяких знаків не було, що закритий автобан. А ось намалював знак, що тут закрито, а по факту тут відкрито. Буває. Ось і 200 кілометрів я подолав середньою швидкістю 87 км за годину, і середня витрата становить 32,2 літра на 100 кілометрів. Якось так. Стою на рампі, вивантажують мій причіп. Вже замінив на машині контейнер. Я гадаю, що ще хвилин 5 і буду далі їхати. В цілому прочекав десь хвилин 10. Напевно, багато потрібно було розвантажувати. Ну і зараз вже рухаюсь до бази. Залишилось 83 кілометри, одна годинка.
Нулі — це просто ті цифри між містами. Милі бар'єр.
У мене на годиночку без 15 три. Закінчив свою нічну зміну. Всім, хто дивився, гарного настрою, гарної дороги. Всім па-па.